Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду H2O Detox 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кожен, хто має букет, прагне продовжити його життя і зберегти свіжість якомога довше. Є кілька простих способів це зробити. Почнемо з води. Вона має бути чистою, відстояною або фільтрованою, бажано кімнатної температури. Про цукор і аспирин, мабуть, чув кожен. Спочатку розберемося з цукром. Всього за кілька годин він наситить рослину глюкозою і змусить бутон розкритися. Як, наприклад, ось цей амаріліс. Якщо вам це не потрібно, цукор не знадобиться. А от аспірин дійсно корисний для збереження свіжості квітів. Візьміть одну таблетку аспірину та додайте у воду. Кислота не дасть розгулятись бактеріям. Якщо ж ви не хочете морочити голову домашньою хімією, спеціалісти все придумали за вас. Спеціальна рідина-консервант продовжить життя квітів. Проте навіть із консервантами воду слід замінювати кожні 5 днів. І не забувайте оновлювати зріз. Якщо ж ви не маєте таких засобів під рукою, змінюйте воду раз на 2 дні. Разом із заміною води обов'язково промивайте і вазу. Використовуйте звичайні знежирюючі мийні засоби, наприклад, для посуду. І найголовніше, кожна квітка потребує свого рівню води. Так кали, тюльпани та гербери потребують мінімум води. Для еустом та хризантем бажано наливати води до середини вази, уникаючи контакту з листям. Ну а справжні водопийці – це троянди та гортензії. Для них наливайте води по вінця. Тримайте букет подалі від спілих фруктів, адже вони виділяють етилен, який пришвидшує в'янення квітів. Також уникайте протягів, кондиціонерів та прямих сонячних променів. Квіти цього не люблять. Ось такі прості поради допоможуть зберегти ваші квіти свіжими і зроблять їх довговічною прикрасою вашої оселі.